Ну, якщо брати Лігу Європи, то, в принципі, я задоволений, тому що ми вийшли в групу і в групі зайняли перше місце. Ну, в чемпіонаті, звичайно, я не зовсім задоволений, тому що ми багато очків загубили там, де не повинні були губити. Хоча кінцівку команда провела на хорошому рівні. Але, на жаль, стартували ми не дуже вдало. Тому що в Лізі Європи ми грали одним складом, в чемпіонаті України другим. Десь і травми, десь і карточки такі не зовсім потрібні вони були. Тому все одне до одного. Ні, ну, звичайно, ми не думали, що буде такий відрив, але десь, ну, Шахтар зараз на ходу і рівно провів, на відміну від нас, там Дніпра і Динамо, рівно провів перше коло, тому вони заслужено на першому місці. Звичайно, десь спочатку нам було важкувато, тому що появились нові люди. Не було такого взаєморозуміння, той же Марлос ніяк не міг себе знайти, зараз він один з ведучих футболістів, той же Вільян ще ніяк не може після Бразилії зрозуміти, що я від нього хочу. Ну, але воно все рухається вперед, і вже в кінці було видно, що протерлися. Ну, я вже не раз говорив, що у нас основна проблема – це футболісти з українським паспортом. І ми ведемо пошук їх. Ну, але, звичайно, від легіонерів не будемо відмовлятися. Нам потрібен ще один нападник, тому що у нас, в принципі, один Кристальдо. <clears throat> Тому ми ведемо пошуки.
Ну, на воротарську позицію ви так можна сказати ж.
Ну і зараз виникла проблема воротарської позиції, так що, ну, то кожна команда, постійний пошук любої команди, та не тільки в нас. У будь-якому випадку треба тягнутися вверх. Тим більше, що у нас мінімальний відрив від другого місця. Ну, тому за лідером треба гнатися, а там час покаже.